Да, бачиш, особо. Я тут думав, що всі будуть горіти.
Да, горить тільки, здається, одна.
Одна, похоже. Да.
Ні, друга та, ота, дальня, не дальня, а от, коротше, дві.
А, ну ось я бачу, да. Дві, да.
Да, ну зараз подивимося.
Зараз
Горять це одне, а там
Да. Ну, судячи з того, що жилка не вимотана, то, мабуть, нічого нема, да.
то там нічого.
Но все одно перевіряємо. Так, що тут? Примерзло? Ні, не примерзло. Тобто, бачите, тут свободний хід. Ні, нема. Нема.
Живець живе.
Окунець, да, на місці, в принципі, живий. Так що, ну нічого, заряджаємо назад. Глибина метрів 5.
Ого!
Да.
Я навіть не думав, що тут такі глибини.
Да, глибини тут будь здоров.
А наскільки ти підіймаєш живця?
10 обертів я роблю, но це з урахуванням повідка.
Ага.
Тобто в мене, я якби міряю не від гачка, а від груза, який вище. Тобто спочатку піднімаю повідок, це десь 4 оберта, і ще на 6 вище.
Ага.
Ну, десь метр.
На метр від мене.
Да.
Угу. Ясно. Ну пішли.
Ну, це ще залежить від глибини. Коли дуже мілко, то приходиться менше, ніж на метр. Коли метр глибина, ну. Да, ну, бачите як.
Може, вона вдень клює краще, ніж
Да. Вчора в 10 годин був вихід. В 10 годин прям було підряд десь 5 клювань на протязі години. Теж не вимотана. Ну, бачите.
надії нема.
Ну, вчора вона теж не активно виматувала, але ну, засікалася.
Угу.
А сьогодні не знаю, як буде. Да. Да, і ход свободний також. Нема, взагалі-то тут і живця нема.
Ого.
Я бачу, що, ну, нема супротиву зовсім.
Зняла.
Зняла, да. Зняла. Тут більше розмотала. Тут більше розмотала, але не засіклася.
А ні, є живець. Просто він якось. Коротше,
Странно.
да, якось странно. Спочатку супротиву не було. А, щучка!
Ох!
Ха-ха-ха! А я щось її не почувствував зовсім. Ви бачите? Вона якось крутанулася. А окунь я. Ось він в пузі чувствується.
А ну.
О.
А, да, жирно.
Проглотнула, да, проковтнула.
Проковтнула.
Да. Так що, бачите, є щучка.
Так. Ну
Невеличка, але.
кажуть, з почином.
Да. Так, ви бачите, флажок не стояв, а щучка була щучка. Зійшла під самою лункою. Да. Буває таке, зійшла. Бачите, тримала, но зійшла. Знову покльовочка. Зранку щучка активна, тому є покльовки. Крутить, крутить. Крутанула, я бачив. Це, бачите, та сама жерлиця, де ми зняли щучку. Ого, бачите? Бачите, трішки, трішки підкручує. Зараз будемо підсікати. Це, скоріш за все, єсть. Єсть, єсть, єсть. Ну, це непогана щучка, до речі. Ну, до речі, це непогана щучка. У мене флюр, щоб не зрізала. Да, гарна щука. Така за півтора, мені здається. Треба її обережно, дуже обережно. О, бачите, яка. Ох, клас! Клас!
Кажу, гарна щука! Встигла теж заковтнути. Так, бачите, тут такий корчик. Зараз спробуємо під нього. Вчора тут хлопці ловили. Опа! Ах ти!
Що, зійшов?
Да, завів за якийсь за корч. Завів і цей. Зійшов на.
Ну я.
Оп! Знову щось обережно якось. Бере.
Тут, друзі, така
Та що ж таке?
під водою.
Настільки обережно бере, що просто. Да. Пробую змінювати гру. Може, на іншу гру відреагує. Більш активно. То бачите? Три покльовки і все мимо. Да. Тут таке з цими жерлицями. Получається, поки мотає, якщо чекати, можна, блін, дочекатися, що вона кине. <laughs> Якщо підсікати, можна вирвати. Тут такий тонкий момент дуже. Не хоче. Є в мене там ще далі плотвина точка. Опа. Є окунчик. Ось, бачите. І такий нічого. Достойний, я би сказав. Щось велике. Щука чи що?
Сука,
А, я бачу щось таке хороше. Ну, теж. От на новій лунці був контактик і все.
Угу.
Або просто треба шукати більш активну рибу.
Так.
Активна риба завжди є, просто десь. Десь.
Що, а воно, бачиш, то сусід наш пішов туди втів.
О!
О!
Засік щось. Та ти дивися.
Що таке? Знову зійшло?
Да обрив знову.
Обрив? Та ні.
Не розумію. То лі тут об корчі воно якось.
Може, ракушки, чуєш?
Да, воно якось об корчі, скоріш за все, пошкоджується.
Ну да, он крутиться жовтий виходить.
Угу.
І десь, да, десь.
Пошкоджує. Просто такий розмір більш-менш. Я його не хочу силою.
Ну да, в тебе жилка ж вообще тонка.
Ну да, в мене 0,09.
Ну, 0,9.
Так, спробую бананчик ось такий.
Ну, тут, наприклад, ну, риба це ж відомо, що в неї знижує вік, в неї знижується, ну, якби гальмується метаболізм.
Бачите. Ось.
О,
Непоганий.
на банан.
На банан. Ну, з шостої проводки. Тобто, ну, дуже вредний.
Угу.
Покльовочка. Не мотає. О, мотає. Є. Щось є. О, невеличка. Ось, бачите, яка. Взяла окушка, з'їла. Є окунчик, да. Ага. Один отозвався. Знову спрацювала. Бачите, зранку тільки друг за другом стріляють. Жерлиці. Ну не крутить. Не крутить, я думаю, що це живець. Бо тут здоровий окунь такий. Не крутить, бачите.
А ні. Ви знаєте, схоже, щучка. Забирає. Забирає. Забирає, забирає. Це щучка. Це щучка. Бачите, забирає, забирає, забирає. Бачите, я все віддаю, вона забирає і забирає. Зараз будемо підсікати. Єсть. Єсть, бачите. Друзі, знову схід. Знову схід, і була гарна риба. Оце було щось велике було. Реально. Дуже гарно вона уходила. Це була гарна щука. Друзі, це була гарна щука, але може поторопився, не знаю.
Ну, запишем тогда.
Оп! Бачиш, який ти говориш, нема. Щучка. Да.
Це улов.
Да.
Дмитро Вікторович, ви зловили парикмахера?
Нестандартний.
Да. Бачиш, і на що взяла?
Нестандартний улов. На бананчик вольфрамовий.
На банан.
Кислотний.
А, бачиш?
Да. Да. У мене декілька улюблених мормишок безнасадочних. Раніше завжди я ловив на мурав'я. У мене була основна приманочка, це муравей.
А, ну як і я.
І не простий такий муравчик, а з глазками. От ми, ну, чогось ми вірили, що навіть не, ну, ніяких кембриків, бусинок, цього ми не ставили, тобто голий гачок, а от в ці глазки ми дуже вірили.
Ага.
Да. Потім якось Війшла, ну, ще паралельно я ловив на бананчики, такі, як в мене зараз, вольфрамові, невеличкі.
Угу.
Як правило, вони такі ярко-зелені. І останні роки війшла в моду лєсотка. Десь, ну, особисто я її там використовую, може, десь 5-6 років десь так. Це із вольфрамової проволоки мормишка. Ну, не знаю, багато моїх друзів дуже полюбляють її. Я якось не можу сказати, що вона в мене там завжди переграє інші, але, в принципі, непогано. Непогано працює ця лєсотка. І в самих різних кольорах, до речі.
А?
Місце просто знайшов окуня. Тут же ж, оп! Бачите? Є тепер на лавсановий кивочок. Це я поставив у цю уралку. Самоділки нашу Сергій казав.
Я сняв.
Бачите, друзі, я чередую дві вудки в мене є. Я їх по черзі використовую. Тобто починав я зранку, ловив постійно на вудку FIN, Salmo FIN з металевим кивочком, виготовленим із конусної часової пружини. А зараз я ловлю на балалаєчку. Це також салмовська вудка. Називається вона Handy Ice Rod. І тут вже в мене лавсановий кивочок. Жилка приблизно, ну, що там, що там в мене мікрон від Salmo 0,085 діаметру. І ось, ну, хочу сказати так, що на лавсановий кивочок мені подобається ловити там, де невелика глибина. Бачите, знову піймався. Цього можна і на живця оставити. А там, де глибина більша, там ставлю металевий завжди кивочок, тому що Лавсан трішечки скрадує коливання на глибині. А на мілкоті нормально, на лавсан нормально працює. В основному бере з перших проводок. Буває взагалі навіть з першої. А вчора, коли я був ще, ну, окунь був такий нетронутий, грубо кажучи, то він іноді брав взагалі на опускання. Тобто ще до початку гри. Я ще не починав грати, а він вже клював. Да, в мене також високо покльовочка була.
А от скажи мені, от мене турбує таке от питання, от досить довго вже. А чому на чемпіонатах міра не можна ловити без мотиля, от на безмотилку? Ну це глупе питання, я розумію. Питання дилетанта. Ну все ж таки, багато хто, я знаю, риболовів, які кажуть, що та оце б ловили вони, блін, на безмотилку, там і риба крупніша і так далі.
Ну, тому що виграти неможливо на безмотилку, виграти неможливо у тих, хто ловить на мотиля. Тому що на безмотилку бере тільки мега активна риба. А скільки-небудь пасивна бере тільки на спортивну снасть, на лесочку 0,06 і на свіженького мотиля. До того ж, у нас в зимовому спорті ми завжди користуємося кормовим мотилем, тобто лунки обов'язково відразу, коли буримо лунки, обов'язково їх підкармлюємо кормовим мотилем. І потім там хвилин через 15-20 перевіряємо. Тобто таким чином концентруємо рибку безпосередньо під луночкою, там, де падає мотиль, і рибка стягується з більшої площі під наші лунки. Ну, в принципі, це вона ж стягується, і вона би брала би і без мотилку. Вона її бере. Вона її бере, але стільки піймати, як на мормишку з мотильом, у цієї мілкої риби, яку ми, звичайно, ловимо, то це неможливо. Тобто це вже перевірено багато раз. Були в нас випадки, що приймали участь спортсмени, які ловили виключно без мотиля, але завжди це приводило до програшу.
Так що.
Ну, тепер мені ясно, чому я, наприклад, кормлю лунку мотилем, а тоді опускаю безмотилку, і на безмотилку нічого не ловить.
Ну, не зовсім, не зовсім. Я неодноразово саме, ну, на аматорській рибалці, на звичайній, не на змаганнях. Ось так підкармлював тільки крупним мотилем, невеличкими порціями, насадочним, да, не кормовим.
Насадиш.
І ловив дуже успішно. Окунів і плітку ми тут також ловили так. Ну, плітку взагалі без прикормки ловити важко. Но вона працює не тоді, коли зовсім не клює, а коли рибка точно є, но покльовки рідкі, тобто ці докармлювання мотилем дозволяють активізувати цю рибу. А якщо риби нема, що ви туди не кидаєте, вона не появиться.
Да.
Це треба шукати, бач, нема.
Як я,
Десь нема, треба далі йти. Десь він є, десь небитий, може, є лід, де ще його не накололи, не напугали, не виловили. І там він може бути дуже і дуже активний.
блядь, этот, корч. Давай я тут сейчас я там подшипну.
Опа. Є окунчик.
Бачиш, тільки я сказав, що це перспективний корч і є окунчик.
На першій же проводці.
Ну, бачиш.
Погано щучка бере. А, крутить, бачите? Бачите, друзі, крутить. Крутить, крутить, крутить. Крутить. Не крупне щось. Хоча, може, і нормально. Спочатку показалося, що невелика, але ходить так. Бачите, в лунку не хоче заходити. На білу рибку клюнула.
Опа, є. Клас. Да, непогано.